Розкажу, дітки, чого ми сьогодні празднуємо Різдво. Да, а мій це буде перше Різдво в її житті, а Еміка четверте. Сталося так, що далеко в Востокі мудреці побачили звізду, зірочку на небі. І вони пішли, пішли, думають, що ж там сталося, підемо подивимося. І поїхали до дивитися, що там сталося. Для цього і ми даруємо друг другу подаруночки. А що ж там далі сталося? Зараз а ми будемо дивитися. А сталося таке, що ангел прилетів до Марії і сказав, що в тебе буде скоро родитися дитинка. От, і Марія зі своїм як його, чоловіком прийшли в Віфлеєм на перепись, отак, на осліку віз, віз, віз. А там да, було їхати доволі далеченько, там десь сто п'ятдесят кілометрів. І він приїхав до Віфлеєм, а там ніде не було місця, їм показують. А каже хазяїн, є такий хлівчику з овечечкою. От, якщо хочете там на соломці переспіти. Добре, лучше там так, чим ніяк. І там родилася їх маленька ляля, назвав ту лялю Ісус. Бо це не просто була дитинка, а це сам Бог послав свого сина, який родився в образі маленького немовля, щоб бути прикладом для всіх людей, що нас любить людей і жити не тільки по справедливості, а й по любві.
Оце. Оце.
Да, така історія чудова. А як Емік подросте, що він більше зможе дати, якщо велику вже Біблії про Ісуса.
І Аня.
І Амія так само, да. От, для чого він приходив, яка його була місія, от, що він учив, і от, людей, що робити можна, що не можна робити. Да? А ми з вами прощаємося, любі друзі, ще раз вітаємо з Різдвом Христовим і бажаємо, щоб Ісус також родився і в ваших всіх серцях, якщо він ще не родився. Бувайте!
Бувайте! Емік, що скаже?
Бувайте.